Друзі, привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на каналі Школи англійської та німецької мов Edelweiss Lessons. Наш канал був створений з метою допомогти вам у вивченні цих мов. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як розговоритись іноземною. Тому що, як правило, ця компетенція дається найважче. Можна навчитись читати, можна вивчити певні слова, але розговоритись, як же ж це робити, давайте розбиратися. Перша порада – це забудьте про ідеальність. Ваша задача – говорити не як носій, а говорити зрозуміло, щоб вас розуміли люди. Тобто не бійтесь помилок, можете собі запам'ятати, що помилка дорівнює прогрес. Коли ви робите помилку і потім зрозумієте, що, що ви її зробили, таким чином ви розвиваєтесь. Друга порада – це говоріть кожного дня, навіть сам із собою. Для цього є різні методики, наприклад, методика self-talk, коли ви говорите сам з собою, описуєте, що ви робите, описуєте всю, всі ситуації, які відбуваються з вами протягом дня. Або ж техніка shadowing можна знайти на Ютубі, носіїв, якісь подкасти. І одночасно з носіями повторювати фрази, репліки, слова. І з часом це буде працювати вам на користь. Ще одна порада – це вчіть не слова, а фрази. Наприклад, ви вчите не слово go в англійській, а, наприклад, фразу let's go out tonight. Вчите не слово haben в німецькій, а фразу ich hab keine Ahnung. Таким чином ви вчитесь будувати речення, будувати фрази, а не окремі слова. Також дуже корисно знайти ресурси, а зараз багато безкоштовних ресурсів, де ви можете собі знайти співрозмовника, носія співрозмовника і намагатися кожного дня спілкуватися з ним. Для того, щоб було легше спілкуватися, я також раджу завчити собі певні скелети в діалогах. Фрази та репліки, наприклад, як запитати дорогу, як щось перепитати, як відповісти. Таким чином у вас буде цей скелет в голові і вам буде простіше формувати речення, питання чи відповідати на нього. Також дуже гарно працює мовна техніка або метод п'яти хвилинки кожного дня. Візьміть собі за правило, що кожного дня п'ять хвилин ви виділяєте іноземній мові, англійській, німецькій чи будь-якій іншій, і говорите щось на певну тему. Наприклад, сьогодні ви говорите про плани на вихідні.
Завтра ви говорите про улюблену їжу і так далі. Спочатку ви будете намагатись говорити завченими фразами, але згодом це буде у вас виходити вільніше і вільніше. Тож, я бажаю вам всім якнайшвидше розговоритися, а якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської або німецької, я запрошую вас до нас до школи Edelweiss Lessons на наші уроки офлайн або онлайн. До зустрічі!